Нарешті чоловіки дістаються будинку на Сієло Драйв, саме тут живе Рік Долтон, і цим фактом він дуже пишається.
Голівудська нерухомість означає, ти тутешній, не якийсь там зальотний. Не просто в гостях. Ти, бляха, живеш тут.
За мить до того, сидячи в машині, розмовляючи між собою, Рік та Кліф помічають автівку, в якій сидять ті самі молодята, що прилетіли до Америки на початку фільму. Ними виявляються ніхто інший, як відомий режисер Роман Поланський та акторка Шерон Тейт, яку в свою чергу грає неперевершена Марго Роббі. Побачивши подружжя, Рік Долтон розуміє, що відтепер Роман та Шерон його нові сусіди.
Йога за ногу. Це ж... Це був Поланський. Це був Роман Поланський. Схоже, він живе тут вже місяць, а я вперше його побачив.
Маючи таких сусідів, як Поланський, Рік Долтон сподівається відновити свою втрачену кар'єру, варто лише якось познайомитися з режисером.